You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies.
Друзі, вітаю вас з першим снігом! У місті це не дуже замітно, а ось тут за містом, тут вже повним ходом іде зима. А у нас нова серія Фазенди. Хто тут вперше, розповідаю. Це канал, як я придбав дачний будинок недалеко біля міста Львова, і самотужки його буду приводити в порядок. Е, скажу зразу, я не маю там колосальних коштів, щоб е, швидко раз-два сюди вбухати купу е, бабла, грошей, і воно все за один момент стало цукеркою. Але своїми силами потихеньку я буду його приводити до ладу. І будинок, і дачну ділянку біля нього. Друзі, зима – це такий період, коли на дачній ділянці ти особливо нічого не поробиш. Е, максимально це там попідрізаєш якісь деревця, кущики і на тому все. Ну, заготівля дров. Е, зараз я хочу сконцентруватися на ремонтах всередині будинку. Тобто мені потрібно закінчити ремонт в оцій маленькій кімнаті, для того, щоб вона була повністю готова, щоб сюди можна було приїхати і переночувати тут. Це включатиме в себе освітлення, інтер'єр її, також потрібно буде з вікном, з нішою розібратися, обов'язково застелити підлогу. І бажання в мене це є доробити до Нового року. До Нового року в нас лишається трошки більше місяця. Тобто я маю велику надію, що вже до тридцять першого грудня ви побачите одне з відео, в якому буде завершено ремонт в цій кімнаті. Також обов'язково анонсую вам відео по тепловій камері, адже обігрівається ця кімната ось звідси. Там стоїть буржуйка, сюди заходить тепло, в протилежному куті є витяжка. Це все буде окремим відео, ви побачите, як воно все працює. Ми візьмемо або цей такий термометр, що замірює тепло, ну, побавимося трохи з температурами і побачимо, як воно все опалюється. Також хочу сказати стосовно інтенсивності виходу відео на каналі. Е, мав трохи справ. Цей місяць в мене був колосально загружений, тому що заготовка була дров додому. У мене опалюється будинок у Львові е, дровами топкою. Відповідно, на тому треба було акцентувати увагу, адже йде зима, у мене діти, в хаті повинно бути тепло. Та й помимо того, що була купа справ, зараз ніби я з цим всім порозбирався, зараз буде трошки більше часу, і я зможу інтенсивніше випускати відео на каналі, ви будете бачити зміни.
Тобто маю надію раз в тиждень, раз в два тижні точно, тому що робота робиться, не завжди ти, ти робиш масу роботи, але не завжди її видно. Е, ніби про цілий день провозився, щось проробив, а показати не дуже. Тому старатимусь. Старатимуся зараз набагато інтенсивніше показувати вам нові серії. Сьогодні я приїхав сюди е, зайнятися стелею, адже на стелі в мене просто іде зашита вона гіпсокартоном по дерев'яному каркасі. Е, тобто, е, якщо тут залишатися зимова, зимою на ніч, е, буде губитися тепло через стелю. У мене залишилися ще залишки вати, е, мінеральної вати утеплювача. Я їх був свій час сюди привіз. Вони в мене тут є, і сьогодні я хочу утеплити ватою по гіпсокартону. Так, пасувало би, напевно, переодягнути курточку. О, так краще, можна приступати до роботи. Добратися мені потрібно ось туди наверх, адже це якраз і є кімнатка, і зверху йде гіпсокартон. Але щоб туди добратися, мені потрібно зараз буде встановити драбину, тому що тут в мене ще лежать дрова напилені, а переносити мені їх зараз не дуже охота. Імпровізував я, друзі, собі ось таке освітлення. Тут в мене лежить підложка вже на кімнату, на ламінат, щоб застелити. Деякі матеріали. Зараз я залізу туди. Досить важко. Опа. Вже ось бачите, коробка це частково була проведена сюди електрика. Чорнова лампочка була для робіт тут. Оцю всю сторону я планую зашити. І тут розмістити бак на кухню з водою. Це далі побачите зараз хвильку. Не дуже тут, звичайно, зручно лазити. Ось витяжка з кімнати, можете побачити. І оце все зараз мені потрібно буде прибрати і утеплити ватою, яка в мене є. Отже, я поки що приступаю до того, що зараз позабираю це все на низ. І будемо братися до роботи.
А це залишати під ватою не дуже хочеться. Якщо робити, то робити вже нормально. Ну що ж, друзі, я поприбирав з грубшого сміття, яке тут було на цьому гіпсокартоні. Зараз приступлю до того, що витягну вату і почну заміряти ось ці прольоти і вкладати туди в них вату. Драбинку тимчасово ми заберемо. Ось тут у мене якраз є. Ось така противна штука колюча. Але нічого не зробиш. Потрібно утеплитися. Не хочеться мені її заносити в кімнату, тому зараз, напевно, зроблю тут на підлозі мінімально місце якогось, щоб можна було заміряти наверху. Різати тут його на підлозі, і... а ще краще, можливо, різати буду навіть в коридорі і заносити туди наверх, вже вкладати е- полоски. Зараз, напевно, візьму рулетку, перемірюю там перших, наприклад, три прольота. Наріжли, наріжу, занесли, встелили. І якось так буду почергово вкладати її. Значить, прольот по довжині я заміряв, він має сто чотири. Тут можна двадцять п'ять зробити, трошки її втрамбувати. чотирнадцять. Ну і сім. двадцять п'ять, чотирнадцять і сім ріжемо. Так як це мінеральна вата, штука дуже вредна і колюча. Вкладати я її буду в шкіряних рукавичках. І нарізати теж. Не дуже хочеться потім всьому чухатися. Позав'язував так, що прийдеться різати. двадцять п'ять, чотирнадцять і сім, якщо я не помиляюся, потрібно було врізати. Колись утепляв нею комен, димар в себе. Вона навіть, то навіть десятка. Я щось думав, що це п'ятірка, але це десятка.
Це кусок. Кусок відрізний ми десь зараз кудись ще запхаємо. Щось ним доштукуємо. От так. В сторону поки. Взагалі, щоб було добре утеплити дах нею. Але я подивлюся. Стоп. Тут теж трохи незручно це, звичайно, робити, але отако десь. Що ж, зразу і вріжемо наших чотирнадцять. Я щось думаю, що мені, мабуть, прийдеться докуповувати цю вату. Я розраховував, що її тут є трішки більше. Ну, але що сьогодні встигну утеплити, то утеплю. Решта докупиться. Тут, до речі, є неподалік, відносно неподалік, в пішій доступності, хвилин двадцяти будівельні магазини. Можна буде сходити і придбати. Да, я щось думав, що це в мене п'ятірка, а виявляється, це десятка вата. Ну, то навіть краще. Що це десятка. А от як врізати сім з нього, це, звісно, питання. У мене є тут ті куски, може я потім ними і, і заб'ю туди всім обрізами. Хоча зразу би здалося, щоб вже не повертатися до того питання. Ну що ж, друзі, вата нарізана. Давайте будемо пробувати встановлювати перші куски. Друзі, дуже багато часу йде на монтаж відео. Це непроста робота. Тому буду вдячний вам за лайки, коментарі під відео. Що вам подобається, що не подобається, можливо, є якісь побажання. Я все беру до уваги, кожен комент. І, звичайно, підписуйтесь на канал, адже я стараюся для вас, ну і для себе, само собою. От. Тому буду вдячний за лайк, підписку і коментар до цього відео. Також переходьте на канал і дивіться інші мої відео. І ми встановлюємо перший кусок вати. Дуже важко туди добратися, але потрібно. Перший стоїть, монтуємо наступний.
Семисантиметровий. Так. Певно, я перше засуну сюди тридцятку. Важко під ту дошку її втрамбувати. Але прийдеться їй туди залізти. Порозправляти добре, щоб сюди плотненько лягла. Тут трохи кепсько, бо тут іде рейка. Але я її обійду ватою, та й все. Одна половина в мене прольоту утеплена. Перша половина від тої стіни, де в мене стоїть теплова камера. Стелю утеплена. Вже більша кількість тепла буде зберігатися в кімнаті. З цією стороною працюємо далі. Хочу вам сказати, друзі, досить колюча дрянь ця мінеральна вата. Але зробити це потрібно було, тому що це є збереження тепла всередині моєї кімнатки. Підкажіть, будь ласка, в коментарях, чим зашити поверху його. Я думав плівкою. Плівка не варіант, тому що потрібно, щоб воно якось дихало. Якісь, напевно, мембрани спеціальні. Треба поцікавитися, продаються. І закрити це все діло, пристріляти до рейок степлером. От. А загалом досить прикольно вийшло. Утеплити кімнатку.
Там витяжка в мене з нею, тут ще коліно буде і воно на вулицю піде. Всі щілини позабивав нею. Ну, плюсик до тепла в кімнаті. Ще треба подивитися маркировку лампочок, які купити.
Друзі, це те, про що я говорив. У нас четверта година, а за вікном уже починає вечоріти. Але менше з тим, роботи зроблено досить багато, тепер у мене є утеплена стеля і можна приступати до повноцінного ремонту в кімнаті. Отже, вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і зустрінемось на фазенді.